Відстані у просторі. Є всякі об'єкти, між якими треба поміряти відстань. Тому треба вміти розрізняти, що саме відстанню являється, і правильно міряти. Тобто це може бути між точками, перше. Це саме простий варіант відстані, коли ми просто прикладаємо лінійку і міряємо довжину відрізка, що їх сполучає. Наступне, між точкою і прямою. Отут і надалі треба розумітися на тому, що відстань – це завжди перпендикуляр. Тобто, якщо в нас є пряма і точка, яка їй не належить, то єдиним, як можна поміряти між ними відстань, це перпендикуляр опустити.
Мгм.
Так? Тобто ми не міряємо відстань ось так від точки М до прямої А, чи якось так. Ми міряємо по перпендикуляру.
Мгм.
Відстань між точкою та прямою – це довжина перпендикуляра з даної точки на дану пряму. Далі наступний кут між точкою та площиною. Ми будуємо перпендикуляр з точки на площину. А тепер візьмемо відстань між прямими. Прямі ж можуть розміщуватись в просторі трьома різними способами. Вони можуть перетинатись, вони можуть бути паралельні, вони можуть бути мимобіжні. Так от, між прямими, що перетинаються, відстань не вимірюється взагалі. Це просто неможливо зробити. Як міряти, де, в якому місці? Вони всі точки на різних відстанях одне від одного, так?
Мгм.
Далі, якщо прямі паралельні, в цьому випадку відстань міряється як довжина спільного перпендикуляра. До третього випадку перейдемо, коли прямі мимобіжні. Пряма А в площині альфа, а пряма Б перетинає альфа в точці Б. Щоб знайти відстань між такими прямими, треба зробити ось що. Дивись, ми беремо і ніби паралельно переносимо нашу пряму А, щоб утворився її образ, який перетинає пряму Б. Пряма, яку я намалювала зараз синім, це пряма паралельна до А, тому що утворилась вона паралельним перенесенням. І вони з прямої Б перетинаються. Тепер через оцю точку Б ми будуємо спільний перпендикуляр для А і А. От в такому випадку вважається, що це буде спільний перпендикуляр для цих двох, двох прямих, які є мимобіжними.
Мгм.
Це відстань між мимобіжними прямими. І взагалі відстані між прямими.